Значить, презентую таунхауси 95 квадратів, 3 штуки, 1, 2, 3, по 1,5 сотки землі в кожного. Асфальт, все, що треба. Рядом ЖК сімейний комфорт. От, дворик є. Потім тут можна скооперуватися з сусідами, зробити ворота, якщо вони треба будуть, звісно. Ось така от гарна вулиця. І зараз підемо всередину, покажу, як все виглядає. Окремо знаходяться лічильники, тобто не в будинку, а на вулиці. Це досить комфортно при плануванні меблів і так далі. І ось там три таунхауси. У кожного свій задній двір є. Ось така краса. Зараз заходимо всередину приміщення. Ось. Зразу звертаємо увагу, що висота стелі більше як 3 метри. Значить, попадаємо відразу при вході в тамбур. Тут місце під шафу купе. Ідеально стає в потолок. Далі йдемо. Тут коридор. Теж місце під шафу купе. Тут глибина 70 см. Ось. Коридор 6 метрів квадратних. Далі йдемо. Санвузол на першому поверсі. Ось. Санвузол у нас майже 4 квадратних метри. Далі кімната перша. Тут у нас 10,5 метрів квадратних. Вікна вікнарьов. Ось так виглядає. Йдемо далі. Кухня-вітальня зі сходами на другий поверх уже зварені. Кухня-вітальня у нас має майже 22 квадратних метри. З окремою зонацією під робочу зону, буквою Г можна робити. Зона харчування та зона відпочинку. Також тут у нас вихід в внутрішній двір. Там знаходиться колодязь свій власний. Ось такий внутрішній дворик. Трошки бур'ян, не звертайте увагу, з другого поверха зараз покажу гарніше буде. Тобто ще раз пройдемося. Кухня-вітальня у нас, значить, 21 з копійками метрів квадратних. Кімнатка 11 майже метрів квадратних. Тамбур, коридор і санвузол на першому поверсі. Далі піднімаємося по сходах на другий поверх. Ось. Значить, Піднімаємося ми на другий поверх. Зразу туалет, тобто санвузол. Він 5,3 квадратних метри. Великий, просторий. Ось. Далі у нас йде справа кімната та зліва кімната. Зліва у нас кімната трошки більша. Тут 17,3 метри квадратних. Ось так вона виглядає. Все, до речі, побудовано з кирпича. Ось такий вид з вікна. Весна, все цвіте. Гарний вид з віконечка. Ось внутрішній дворик. Тобто можна спокійно собі зробити бесідочку, зону для шашлички. І тут собі зробити таку зону для відпочинку. В будь-якому разі вигідніше взяти за ці гроші таунхаус, ніж квартиру. І ще одна кімната 15,4 метри квадратних. Ось так вона виглядає. Також досить простора. Незважаючи на те, що тут кирпіч, цегла, тобто вона такого темного кольору, і вона вбирає в себе світло, але в кімнаті світло. Ось такий вигляд з іншої кімнати, тобто в дворик внутрішній. До речі, по дворику спокійно стає два автомобіля. І потім собі нормально можна там поставити, де я поставив машину, також два автомобіля, якщо гості будуть. Йдемо далі. Ось такий от таунхаус. 53 тисячі доларів. Купуйте і не жалкуйте. Гарного дня усім і прекрасного настрою.
І в двох
В хвилинах ходьби від таунхаусів маєте таку прекрасну красу з гарними видами. Собі можна спокійно з сім'єю відпочивати, зжарити шашлички, бігати, гуляти з домашніми улюбленцями і просто проводити гарно разом час. Ось така краса. Також є гарні місця для риболовлі, тобто собі спокійно, достойно можна половити рибку, погуляти з дітьми і помилуватись такими гарними краєвидами. І це все в 2 хвилинах ходьби, не їзди, але ходьби від таунхаусу.